Вітаю усіх на телеканалі Дача. В ефірі програма «Енциклопедія садівника». Продовжуємо тему садівництва, а точніше тему обрізки плодового саду. Як правильно формувати наші саджанці для того, щоб у майбутньому отримати правильну форму крони, ну і, звісно, що щедрі врожаї. Нашим постійним експертом, автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець із рослинництва Олександр Андращук, людина, яка понад третину свого життя присвятила саме темі садівництва. Ну а відтак іще й щедро ділиться своїм досвідом і своїми знаннями у наших програмах «Енциклопедія садівника». І, звісно, що ми продовжуємо наш цикл програм про обрізку плодового саду. Сьогодні Саша відповідає на запитання, які виникають у того чи іншого, хто пильнує про свій сад і хто хоче саме у весняний період закласти правильну форму крони. Саша, ми з тобою вже проговорили, як нам вивести правильно центральний провідник і для чого, власне, він слугує.
Угу.
І попри безліч тих програм, які ми вже писали про обрізку і про те, як правильно формувати крону, мені здається, що ми з тобою оминули тему саме ярусів. Перше запитання, то що все-таки нам вважати за яруси? Тому що коли ми з тобою розглядали, можна я маркер тебе попрошу? От коли ми з тобою розглядали на прикладі конкретного саджанця, я ще тоді, до речі, акцентувала, і ти сказав, ну давай пройдемо по структурі, а потім вже якось виділимо для цього час.
Так.
І я ще тоді заакцентувала, що я отут десь збоку, щоб тобі був потім простір, що якщо у нас, скажімо, йде дерево, і в нас густо-густо отако, ніби ялиночкою йдуть гілочки. І ти так якось широкими мазками, руками <laughs> рухав, казав, так, ось наш перший ярус, я все так намагалася заакцентувати, де той перший ярус. І зрештою не зрозуміла, тому що в моїй уяві правильна форма крони і яруси мають іти. От, скажімо, перший ярус, так? Раз, два, і на той бік туди, ну, якщо зверху дивитися, да, залишається гілка. Відступаємо відстань, другий пішов, раз, два, і там, ну, от, да, от на той бік пішла гілка. Я собі це так уявляю. А вони ж ідуть одна за одною, то що нам вважати взагалі за перший ярус? Коли гілочки поряд ідуть, ти зрозумів, да, що я маю на увазі?
Давай. Да, давай я покажу.
Чи коли вони, ага, ой, так.
Дивись, ми говорили, що ми розріджено ярусний тип крони, він може мати другий, третій ярус, можуть бути гілки поодинокі. Взагалі, ярус – це коли зближена в одному ярусі, зближено відносно гілки, там між ними 20, 10, 15 сантиметрів.
А, тобто вони не обов'язково прямо на одній відстані мають бути.
Дивись, ось у нас штамп, це штамп у нас, так?
Так.
Малюємо таким трошки.
Угу.
Ми говоримо, що якщо штамп, то йде перша гілка. Йде друга гілка, йде третя гілка. Оця зона, ну от, наприклад, хай буде штамп 60 сантиметрів.
Угу.
От оця зона, де гілки зближено, гілки скелетні, вони зближені, теж хай буде це 60 сантиметрів, тут приблизно, ну, може, чуть більше намалював, але зрозуміло, 60, наприклад. Ось із цієї локації виходять 60, в оцих 60 сантиметрах у нас є три гілки, гілки першого ярусу.
Оце і є перший ярус.
Дальше, оце перший ярус. Далі ми говорили, що скелетний гілок, мова про скелетних, потужні гілки, бо обростаючі там якісь гілочки дрібненькі, як ти малювала, вони можуть бути потім.
Ага.
Потужний гілок, ми говорили, що не повинно бути ближче, ніж за 60 сантиметрів. Ось я продовжую. Ось оця відстань, вона має бути без гілок потужних, тому що, ну, для освітлення потрібні відстані між ярусами. А далі гілки знову або розміщуються ярусами, ну, як я говорив, тут я трошки поганий художник, гілки першому ярусі вони значно сильніші, ніж ось у другому. Але оця зона, вона має бути без гілок скелетних.
Порожньої. Угу.
А далі вони йдуть, або якщо вони зближені, то це знову ярус, якщо між ними там 20, 30, 10 сантиметрів. Інколи, як мутовчатий тип у черешні, у вишні, вони можуть виходити майже з однієї точки, от оця гілка.
Мутовчатий, що мається на увазі?
Мутовчатий – це якщо вони виходять майже з однієї точки. От бачиш, от я їх тут трошки розкинув, сантиметрів десь 15, буває вони майже з одної точки.
Ага.
Або вони можуть іти, як казав, давай я намалюю ще раз, поодиноко. Ось у нас був перший ярус, зона, потім зона вільна від гілок, і потім можуть іти раз гілочка, так, знову зона порожня, друга гілочка, вони можуть бути і розкидані. Це вже буде не якби другий ярус, а гілки просто, ну, наступні після першого ярусу. Тобто має бути перший ярус, він завжди є, тому що цих тип крон, які ми розглядаємо. Тому що, давай так, я трошечки скажу і про інші типи крони, раз ти згадала за скелетні, напівскелетні гілки, то, наприклад, є веретеноподібні типи крони, вони, до речі, дуже похожі, як ти отут малювала. То там є тип крони, наприклад, струнке веретено називається, або грузбек. Там нема взагалі скелетних гілок. Там є в першому ярусі, як правило, 2-3 гілки, чаще 3, напівскелетного типу. Вони такі ослаблені, вони їх потім вже ж на шпалеру ці, як казав, це промислові, веретеноподібні типи крони промислові.
Угу.
Або є пілер, де немає гілок взагалі старшого віку, ніж 3 роки. Там взагалі немає ні скелетних, ні напівскелетних. Там обростаюча деревина, гілка, плодові утворення на наступний рік, ще через рік яблуко і все. Це так, щоб для загальної інформації. В нашому ж випадку ми формуємо ярус, це зона, де у нас розміщено локально виходять декілька гілок скелетних. Коли закінчується ярус і коли починається ця зона без гілок.
Якщо дивитися по калькуляції нашого дерева, і це, до речі, до того, що я питала, коли ж нам уже зупиняти ріст того центрального провідника, тобто коли загальна там від 3 до 4 метрів, да? Якщо дивитися по загальній калькуляції, то виходить, що у нас ділиться 60, це ж там 60 перший ярус, 60 порожньо, 60 другий ярус, 60, тобто постійно йде в межах приблизно там 60, 60, 60.
Угу.
Так виходить?
Так, пам'ятаєш, я казав у самих перших випусках, що, наприклад, чим більше гілок ми залишаємо в першому ярусі, тим більшу ми цю відстань робимо. Тобто, якщо тут 3 гілки, ми робимо там 60 см достатньо, ну не менше 60, можна й більше. Якщо ми вже залишаємо 4-5, то ми вже тоді будемо робити 80 так.
80. Ага.
Наприклад, можна в першому ж ярусі і більше гілок залишити, то тоді вже буде, відстані будуть збільшуватися, тому що оця відстань міжярусна, вона якраз і робиться для того, щоб сонце проникало не в саму цю зону, а проникало і освітлювало ярус. Перший ярус. Тому і відповідно, щоб верхні яруси теж, або гілки, ті, що зверху, не притіняли гілки в першому ярусі, їх і формують таким чином, що якщо взяти крайні точки ось і основу, то гілки першого ярусу, вони будуть завжди більші, повинні бути більші, ніж гілки в другому ярусі.
Ну, бо зрізаємо ми орієнтуючись, ага.
Ну, умовно кажучи, якщо тут 150 сантиметрів, так, наприклад, ось оця точка, то тут уже хай буде там, ну, 120.
Угу.
Гілки наступні по висоті, вони формуються трошки менші. І таким чином не притінюють, не заважають проникати сонцю у перший ярус. Ось, я бачу, ти так посміхаєшся, ти, так, я зрозумів, порадувалася, що так?
Я зрозуміла. Я зрозуміла. <laughs> Зраділа, як дитина.
Ось. І тому ми можемо мати, давай повторимо те, що ти любиш казати, давайте повторимо, так? Ми можемо мати або один ярус, другий, і навіть в третьому ярусі ми можемо мати ну, дві гілочки, коли тут був зріз і залишити такі одну-дві гілочки в третьому, теж це відносний ярус буде. Або ми можемо мати один ярус, а потім поодинокі гілки. Ну, це вже ярусом не назвеш, просто йдуть перший ярус, а потім поодинокі гілки, але наше завдання, чим вони відрізняються від другого ярусу, оці? Лише тим, що між ними тут відстані більші, там 50-60 сантиметрів можуть бути.
Ага.
Наше завдання, щоб в кінцевому результаті, коли ми сформуємо, завершимо формування крони, у нас було там десь від 7 до 10 гілок скелетних. Це то, що стосується виключно, взагалі все дерево, вся крона складалася.
Взагалі на дереві. Ага.
Там, якщо у нас висока, знову ж таки, від чого це залежить, ми вже говорили, давай ще раз повторимо. Якщо у нас висока пагоноутворювальна здатність, багато гілок, корона загущена, ми можемо формувати меншу кількість скелетних гілок. А якщо у нас корона рідка, то ми можемо там трошки більш навантажити перший ярус не трьома гілками, а чотирма, інколи у кісточкових навіть 5 гілок залишають, і тоді вже це залежить і від цих факторів.
І в нас іще є таке поняття, як гілки наступного порядку галуження. Що це за гілки? Ми їх оминули увагою, навіщо вони треба і яке функціональне навантаження вони несуть, коли ми говоримо про плодове дерево.
Ми трошечки вже говорили, можна згадати Якщо знайти ці сюжети, про те, що я пам'ятаю цю фразу, що ми, коли формуємо скелетні гілки, то напівскелетні гілки формуються, пам'ятаєш, ми говорили по тому ж принципу. Тобто ось гілки пішли, якщо це гілки від центрального стовбура, ось скелетна гілка, або вона гілка першого порядку галуження, то ось ідуть другого порядку галуження, так? От. І ми говорили про те, що у них зберігаються оці ж принципи кутів.
Кутів. Так.
Ми говорили про те, що вони при обрізці обрізаються теж, ну так, наскільки я зможу звідси подивитися, на одному приблизно рівні. У них є теж принцип домінантності, що оця гілка, вона обрізається вище,
А ця менше. Ну, тому що ми витримуємо лінію, так.
ніж оці. Так. Тобто у нас тоді виходить, що ось ми зрізали, у нас знову пішли гілочки. І тепер що ми маємо? Ось у нас гілка першого порядку галуження, ось у нас пішла гілка уже другого порядку галуження, і з неї пішли гілки третього порядку галуження.
Другого.
І пам'ятаєш, я казав, що гілки другого і третього порядку галуження – це гілки, які на собі несуть обростаючу деревину. Обростаюча деревина – це невеличкі гілочки, на яких утворюються плодові кільчатки, списики, прутики, букетні гілочки і інші репродуктивні органи, на яких зав'язуються плоди.
Ага.
Тобто ми підійшли до цієї зони, де у нас друга, третя, гілки другого, третього порядку, і от на них вже починають обростаючі, вони так і називаються обростаючі, тому що невеличкі гілочки, ось вона пішла обростаюча гілка там, ну, сантиметрів 20-30, і потім на них можуть бути менші гілочки, і утворюються, вірніше, правильно, 40-50 це мається на увазі гілка, на ній утворюються вже плодові утворення там до 20 сантиметрів звичайно, на яких потім утворюються плоди.
Тобто гілки напівскелетні і іншого порядку галуження, вони слугують, це, власне, є гілки, які вже потім на них утворюються плоди. А відтак, якщо ми неправильно провели обрізку, ми фактично позбавляємо себе врожаю.
Чому я наголошував на те, що саме важливе – це закласти правильний скелет. Тобто якраз ми й говорили про штамб і гілки першого порядку галуження, тому що гілки другого, третього порядку галуження, вони теж мають ці ж самі відстані, тут, як ми говорили, 60 і так далі, але інколи навіть їх легше переробити.
Угу.
А гілки, от іменно формуюча обрізка, коли ми купили саджанець, це, як правило, там ми можемо міняти якісь відстані, там висота штамба чи ще щось, але як ти їх заклав, потім уже важко, тому що там співвідношення діаметрів, кут відходження, поки вона молода, ця гілка, ми десь можемо підв'язати, можемо десь навпаки розтягнути, змінюючи кут, викликати ріст. Вони дуже важливі, бо Пізніше ти вже їх не виправиш. Коли це вже гілка така 3-5 см в діаметрі, їх вже важко. Вони є надважливими при формуванні. Ці гілки другого і третього порядку, їх інколи можна замінити, якщо ти бачиш, що гілка поросла не так. Інколи вона видаляється, вона носить якийсь такий тимчасовий характер. От ми бачимо дерево молоде, ми можемо залишити трошечки більше напівскелетних гілок, потім бачимо, що дерево починає обростати, обростати, наростати гілками, і інколи проріджуємо ці напівскелетні гілки, гілки другого, третього порядку галуження. Тобто, а от гілки першого порядку самі скелетні, вони, як правило, не видаляються, хоча буває <clears throat> і такі версії. І ось у нас виходить структура дерева. Ми маємо скелет, який складається з штамба, стовбура, центрального провідника, гілок скелетні першого порядку галуження, напівскелетні другого порядку, напівскелетні третього порядку. Це у нас основа, такий фундамент дерева. А далі, ото, що ми будемо переходити ще і до циклічної обрізки, яку ми вже трошки розглядали. Циклічна обрізка – це гілочки, які постійно, чому вони називаються циклічно? Тому що ми міняємо цикл. Пам'ятаєш, ми говорили, що є, наприклад, трьохрічний цикл плодоношення і двохрічний.
Двохрі, да.
От якщо трьохрічний цикл плодоношення, от у нас в межах скелету, в межах напівскелетних і скелетних гілок у нас є гілки, ну, чаще тут напівскелетні, другий, третій порядок галуження, як ми говорили. Там у нас є гілки однорічні, дворічні і трирічні. Трирічні – це ті, які не несуть уже на собі плоди, двохрічні, які утворюють в цьому році плодові гілочку репродуктивну, тобто на яких росте кільчатка.
Зав'язі. Ага.
Ще раз, трьохрічна – це там, де вже на ній є, наприклад, якщо це яблуня, кільчатка і на ній вже плід. Двохрічна – це гілка, на якій росте кільчатка, на яка через рік дасть плід. І однорічна, яка, ну, просто росте як ростова гілка. На наступний рік на ній кільчатка, бо там плодовий прутик, і потім уже яблуко.
У нас, на жаль, вичерпано вже час нашого ефіру.
Угу.
Я оце на завершення собі думаю, це тільки я так, ну, погано доходить до мене, да, що по колу, по колу ніби ти кажеш, постійно кажеш, пам'ятаєш, пам'ятаєш, <laughs> чи це всім дійсно не зрозуміло?
Ні, ну це досить складна тема. Я просто казав цю фразу, я її часто повторюю на своїх майстер-класах. До речі, можемо для тих, хто прийшле найцікавіші питання, коли наша програма буде на Ютубі, я можу організувати потім приїзд на майстер-клас, який я проводжу, і я запрошу людину на безкоштовний, вона буде на безкоштовних умовах на майстер-класу, де я і розказую, і потім ще даю можливість людям різати і вже підправляю їхні помилки.
Майстер-клас.
І це я веду до того, що я тоді казав, що ми зараз на самих перших програмах, я зараз даю багато термінології, а потім ми все це зв'яжемо, і воно в кінці, під кінець, воно все зв'яжеться.
Теорії.
Ну, складна дійсно тема, не дарма ми говорили, і тут є що ще розглядати.
Так, міркую над цікавими запитаннями, щоб попасти на твій майстер-клас.
Угу.
І дай Боже, щоб швидше на Ютубі вийшли нарешті всі твої випуски. Я тобі дякую, Саша, що ділишся інформацією. Нагадаю, що ми говорили про обрізку плодового саду, а точніше про формуючу обрізку, як нам правильно сформувати крону нашого дерева. Це була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі Дача. Не прощаємося, кажу вам до нових зустрічей у нових випусках.